Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у світ інтернету і спробуємо розібратися, як він працює, починаючи з найпростіших речей – як комп'ютери спілкуються між собою, як ми отримуємо доступ до цього величезного світу інформації. Давайте з'ясуємо це разом.
І от, власне, питання, з якого все починається. Як комп'ютери взагалі розмовляють між собою? Якщо зрозуміти це, то все інше стане набагато яснішим. Ось наш план на сьогодні. Почнемо з самих основ. Що таке комп'ютерна мережа? Далі подивимось, як вона виростає до масштабів глобального інтернету. Потім дослідимо, що можна робити в цьому цифровому світі, познайомимося з нашим головним інструментом – браузером, і наостанок розберемо кілька корисних фішок для роботи з ним.
Добре, давайте починати. І почнемо ми з самого фундаменту, з того, що називається комп'ютерною мережею.
Насправді все значно простіше, ніж здається. Комп'ютерна мережа – це коли два або більше комп'ютери з'єднані між собою, щоб обмінюватися даними. Уявімо собі двох людей, які розмовляють. Щоб спілкуватися, їм потрібен якийсь зв'язок. От для комп'ютерів таким зв'язком і є мережа.
І тут все впирається в масштаб. От дивіться, локальна мережа або LAN – це щось на кшталт комп'ютерів в одній школі чи офісі, вони знаходяться поруч. А от глобальна мережа WAN – це вже зовсім інша історія. Вона може з'єднувати комп'ютери, що знаходяться в різних містах і навіть країнах.
І от саме це й приводить нас до головної теми. Інтернет – це, по суті, ідеальний і найбільший приклад такої глобальної мережі.
Абсолютно вірно. Інтернет – це не якась єдина сутність, це, по суті, гігантська мережа мереж, яка об'єднує мільйони маленьких, локальних і великих глобальних мереж по всьому світу.
Ну і, звісно, сьогодні важко уявити інтернет без мобільного доступу. Його головний козир – це, звісно, свобода. Він дає змогу бути онлайн практично звідусіль, навіть там, де немає кабелів, і навіть дозволяє поділитися своїм з'єднанням з іншими.
Добре, з тим, як усе це працює, більш-менш зрозуміло. А тепер давайте подивимось, що саме можна робити в інтернеті, які служби він нам пропонує.
А служб цих, ну їх безліч. Електронна пошта, чати, форуми для спілкування. Але, як бачимо, левову частку займає саме всесвітня павутина, або дабл ю дабл ю дабл ю. Це саме те, що ми зазвичай маємо на увазі, коли кажемо «сидіти в інтернеті».
Так що ж це за всесвітня павутина така? Найкраща аналогія – це гігантська світова бібліотека. Тільки замість книжок у ній мільярди електронних документів. І ці документи або сторінки пов'язані між собою і можуть містити не тільки текст, але й зображення, відео, звук.
Гаразд, бібліотека є. Але як до неї потрапити? Як гортати ці електронні сторінки? А для цього потрібен спеціальний інструмент. І цей інструмент називається браузер.
І, до речі, є цікавий факт. Сама назва браузер походить від англійського слова browse, яке буквально означає гортати, переглядати. І це дуже влучно, адже саме це ми й робимо – гортаємо сторінки всесвітньої павутини.
У будь-якому браузері є такий собі базовий набір кнопок для навігації. Назад і вперед – це як гортати сторінки книги. Кнопка «Оновити» перезавантажує все, що є на сторінці. Зірочка допомагає зберегти щось цікаве, а кнопка «Дім» завжди поверне на початкову сторінку. Це такий собі універсальний пульт керування.
І на завершення давайте розглянемо кілька дуже практичних інструментів, які роблять роботу в браузері набагато зручнішою.
Ось одна з дуже корисних функцій браузера – можливість зберегти веб-сторінку, щоб переглянути її пізніше без доступу до інтернету. Тут є два варіанти. Перший – тільки H T M L. Це збереже сам текст і структуру сторінки. Швидко і компактно. А от другий варіант повністю робить саме те, що обіцяє – завантажує абсолютно все, включно з картинками. Ідеально для перегляду офлайн.
Отже, закладка. Що це таке? По суті, це просто збережене посилання. Уявіть, що це такий собі цифровий стікер, який можна приклеїти на сторінку в книзі, щоб потім легко її знайти. Неймовірно зручно, щоб не загубити щось важливе.
І зробити це, ну, простіше простого. Всього три кроки. Перше – зайти на потрібний сайт. Друге – знайти в адресному рядку іконку зірочки. І третє – просто на неї натиснути. Все, сторінка збережена.
Звісно, з часом закладок може назбиратися чимало, і щоб не було хаосу, їх можна гарно організувати. Для цього є менеджер закладок, де можна створювати папки за темами робота, навчання, хобі, як кому зручно.
І тепер, коли ми знаємо, як це все працює, виникає логічне питання: а яка ж сторінка стане першою у списку збережених? Можливо, якийсь корисний ресурс для навчання, улюблений новинний сайт чи просто щось цікаве на майбутнє. Це і є перший крок до створення власної цифрової колекції знань.